Друзі, доброго дня, бажаю здоров'я! Ви на каналі клює UA, мене звуть Андрій. Дивіться, куди я їду, ла-ла-ла-ла. Після роботи є в мене трішки вільного часу. Сьогодні звільнились трішки раніше. І їду я порибалити трішки в північний Ванкувер. Сьогодні буду полювати, напевно, на кохо. Є в мене таке бажання і надія, що, можливо, мені вдасться його зловити. Часу маю небагато, приблизно там 2-3 годинки до смерканку. Але, думаю, можливо, вдасться щось сьогодні зловити. Тому залишилось мені ще 11 хвилин дороги. І буду приступати до риболовлі. Ось так, друзі.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
І так, друзі, вудка є, ящик з оснастками є, кантор і як це, сантиметри, коротше, кантор і така вимірювальна стрічка є. Отже, до рибалки готовий. До речі, коли я купив цю вимірювальну стрічку і кантор, з мене кум сміявся. А що ти там будеш міряти, ти зловити нічого не можеш. І що, друзі? Пригодилося, я вам скажу. Пригодилося ще як моя ця вимірювальна стрічка і кантор, бо купив я це в Польщі, а в Канаді вдалося зловити вже не одну велику рибу, яку дуже-дуже цікаво було зміряти і зважити. Так, дивимось, рибка є тут, поки нічого не видно. Попереднього разу, друзі, бачив, як рибаки ловлять. Дивіться, що чудо той чоловік. Просто сидить на скалі і ловить рибку. Дивіться, яка тут неймовірна природа. Дуже-дуже гарно. Но так як той чоловік сидіти на скалі, я не збираюся, бо це дуже небезпечно. Плюс, навіть якщо зловиш якусь рибу, то її спробуй витягни на 10 метрів в висоту. Вона дуже швидко може зірватися, та й делікатна оснастка повинна бути на цей вид риби, який я хочу зловити. Тому, відповідно, я не планую ловити на такій висоті. Хочу якось спуститись до води, але місце, де це можна зробити, я ще поки що не знайшов. Одного разу я тут з товаришем був попереднього відео і Ми навіть не розглядали, типу, як спуск до води, бо в нього не було рибацького костюму, щоб перейти на більш зручне таке місце для риболовлі. Дивіться, що в нас є тут. Є рибачки, друзі, рибачків достатньо. По скалах пригають тут, як має бути. А я піду на камінці туди, спробую якось. Danger, dam upstream, коротше. Тут ситуація така. Ого. Тут ситуація раніше, коротше, двох рибаків на смерть, потік води, щоб ви собі розуміли, змив. Water level, flow, may коротше, щоб ви собі розуміли, відкрили дамбу, сильний потік води пішов, і їх змило, вони не змогли вибратись. І сюди, по ідеї, типу, як йти не можна. Хоча декілька днів тому я бачив, як рибаки спокійно ловили на тих камінцях. І зараз навіть не знаю, що робити, бо типу як прохід заборонений, капець. Коротше, друзі, щоб ви розуміли, туди наліво йти не можна, на камінцях там нікого немає, не знаю. Не ризикую туди йти, там написано, що вхід заборонений. А тут дивіться, що є. От маю зараз спуститися, тут трішки небезпечно. Маю спуститись, коротше, ось сюди. Тут теж трішки небезпечно, дивіться. <laughs> Маю спуститись, ось тут є канат такий. І зараз отам біля того рибака буду, напевно, намагатися щось зловити. Так, тут то треба дуже уважно вимкнути камеру, безпечно спуститися і тільки потім продовжувати знімати, бо не дуже хотілося б впасти. У мене якісь погані сьогодні дуже перечуття, і я ще й попадаю на такі кардібалети. Добре, буду вимикатись і думати, як маю злізти з цими вудками. Друзі, ну що я вам скажу, спустився вдало <laughs> з цієї скали, такої невеличкої, але небезпечної, слизько. Вудку спускати не дуже просто, але тим не менше мені це вдалося. Зараз буду робити оснастку і ловити на ось такій спокійній водичці. Це ніби непогано, бо кохо не любить сильних таких бурхливих течій, як там, а любить більш спокійну воду. Тому, на жаль, сьогодні від першого лиця знімати не зможу, бо не взяв на голову свою, як це вам сказати, таку приспособу. Тому буду робити оснастку і по можливості, як буде якась може спіймана риба, то покажу вам. Ось так.
Ну що, друзі, порибалив десь, може, хвилин 20 до півгодини, поекспериментував трішки з глибиною. Скажу вам, що тут дуже глибоко, я ставлю якихось навіть 3 метри, може більше, і все рівно глибина не можу достати дна. Навіть не хочу й перевіряти, скільки приблизно тут цих метрів. Розумію, що по ідеї дуже багато, тому план такий. Знаю, що мені глибини великої не треба, бо кохо ніби як клює в товщі води, але за рахунок того, що постійно нові водойми і немає такого великого досвіду ловлі кохо, буду експериментувати, щось зроблю зараз, друзі, ось такої кульки повідець і спробую на неї зловити кохо, тому що наш товариш одного разу на ось такий колір кульки зловив. Тому я зараз спробую, зроблю повідець, не дуже довгий, і подивимось. Поки я, друзі, готував оснасточку свою, мужик вон тягне рибину, дивіться, як він її тягне. Бачите? За хвоста. І <laughs> він ловить, коротше, таким способом нечесним, щоб ви зрозуміли. На низу грузило в кінці, коротше, в самому кінці просто повідця грузило. За грузилом йде тройнічок, і він просто багрить по дну. Не знаю, що він такий безсмертний, просто багрить собі рибу, і все в нього нормально, все в нього вдається, не знаю. Коротше, ось так, друзі, дивіться, ось такий повідець, ось така бусинка, намагаємось зловити, бо знаю, що ця кулька як мінімум в Чиліваку працювала. Друзі, чоловік, котрий біля мене ловив, вже закінчує риболовлю і піднявся, дивіться, на цю скалу, молодець, з двома вудками, з підсаком. Коротше, отаке. Я ще спробую на цю кульку і, можливо, вчіплю помаранчеву спробувати. На рахунок того рибака, який нелегально тут рибу ловить, навіть не знаю, по ідеї я мав би позвонити в рибацьку спілку, щоб приїхали і розібрались з цим, але, можливо, це якийсь нейтів, типу як Першопоселенець в Канаді, і таке може бути, що їм дозволено взагалі ловити і коли сезон, і коли не сезон, і руками, і сітками, і чим хоч. Тому таке питання собі спірне. І що, друзі, намагаюсь далі щось зловити. Добре, продовжую рибалку. Друзі, обстановка в мене така. Коротше, рибалю вже близько 3 годин, десь 2,5 може. Рибаки є біля мене, риба є, плюскається, але не клює. Останніх 5 чи 10 хвилин ось так вудку поставив. Ось там на течії, дивіться, поплавочок мій майорить. І абсолютно ні в кого нічого не клює. Риба є, цікаво якось дуже, плюскається, ходить, але нічого взагалі, ніяких покльовок ні в кого немає. Тому не знаю, змінив я декілька оснасток, бавився з глибиною, думав, можливо, вдасться все-таки щось зловити, але нічого. Ось така, друзі, рибалка буває в Канаді не завжди. Так клює, як в моїх попередніх відео. Хто потрапив на цей канал вперше, то я прикріплю в кінці до відео такі дуже класні результативні риболовлі цього сезону на лосося. Дуже отримали ми велике задоволення, змогли зловити, але нова країна, дуже багато рибацьких місць, дуже багато видів риби, потрібно знаходити постійно якісь ключики, всі нюанси, гарні рибацькі місця, погоду, оснастки. Це все не так просто, як здається. Але рибалка на сьогоднішньому дню не закінчується, я надіюсь. Скоріш за все, це буде одна з останніх таких рибалок на лосося цього року, але плануємо далі їздити на форель на північ від Ванкувера, десь 300 кілометрів, можливо. Теж буде дуже класно, мені подобалось ловити форель цього року, взимку я ловив її. Тому, друзі, ось таке вийшло відео.
Кому цікаво, можливо, хтось хотів би відвідати це таке чудове місце, я прикріплю, постараюсь не забути, прикріплю, друзі, локацію цього місця. Можливо, вам теж хотілося би тут погуляти або просто так само прийти порибалити. Ось таке, друзі. Ось так. Сьогодні без риби. О, до речі, плюснулась ось тут. <laughs> Недалеко біля мене. Добре, до зустрічі у наступних відео.